Сьогоднішній моїй екскурсії по музею. Піднімаюсь на велике високе місце. Відкривається прекрасний краєвид. Ну що, приступимо до перегляду. Так, можна в шахи пограти, знизу бачимо. Ой, яка висока споруда. І он, дивіться, вежа дерев'яна. Постараюсь наблизити, скільки зможу. Погано видно. Там далеко-далеко, якщо пальчиком спробую показати, ось в тому місці. О, там. Отам. Отам знаходиться, оце тут знаходиться вежа. Подивіться, ще гора. Ох. Уявляєте, яка краса? Ні, це треба бачити на власні очі. Краєвид без краю. Звідси тут, якби мовити, висока точка, можна спостерігати вліво, вправо, куди завгодно. Дивитися можна, видно далеко. Мабуть, там вежа побудована там, де повинна була бути вежа козацька. А гляньте, таке відчуття, ось навколо вал, гора. Можливо, це там і є вали. Іду. Так, а що тут? Не можеш? Та зараз вже йтимемо. Нагулялися. От і все. Приїжджайте до Опішні. Приїжджайте, люди добрі. Вам сподобається. Не пожалкуєте. Так, ну і ще щось тут знайшла. Ага. Гончарне горно 1920-х років на садибі гончара Йосипа Марехи. Ага, це тут воно, в цій ямі. Та вже будемо йти. Ходім. Пішли. Пішли. Якби ж воду. Треба було брати ту пляшку з водою. Оце єдине, що треба брати воду пити. Так, нічого, якби не спека, да?
У мене вже все, я вже все.
Ну що ж, на цьому прощаємось.
Я вже другий раз.
<laughs> Це вже востаннє сьогодні. Що ж, приїжджайте в Опішню милуватись краєвидами. Відвідайте цей музей. До зустрічі!
Я вже не можу.